Короче, сейчас мы сэкономим тобі кучу нервів. Кстати, делай так три рази на день, щоб математика впитувалася. Фішка буде на основі освітньої професії, но сам принцип, він підійде для любої професії. Представ, ти викладач чи вчитель, який прийшов на потенційне місце роботи в навчальний заклад для того, щоб дізнатися більше інформації про роботу, про умови праці і тому подібне. І одне з найголовнішого, що тобі потрібно точно дізнатися, це про свою роль в цій роботі, по суті, про свій функціонал, по суті, того, що виявляється, що в навчальних закладів є досить різні потреби у викладачів по формату. Одним потрібен викладач для забезпечення освітніх навчальних компетентностей для учнів, щоб вони добре знали той предмет, який ти викладаєш, ну і все в такому духі. Для інших може бути ситуація трохи інша. Їм, можливо, потрібен викладач для того, щоб дітей більше розважати, більше щось показувати, щось демонстративне, там якісь візуалізації, щось цікаве розповідати. А на навчальній компетентності, ну, якось не до цього, це якось там на другому плані. Я називаю таку штуку як мішура. Просто щось показуєш, але по суті, ну, нічим не забезпечуєш дітей, окрім, так би мовити, розваг. І може бути такий прикол, що ти прийшов на роботу в сподіванні і в надіях про одне, уже якось собі в голові будуєш там свій розвиток професійний, як ти тут будеш розвиватися, як ти хочеш там навчати дітей і тому подібне. А по суті, тебе наняли для того, щоб закривати зовсім інші потреби. І ти, по суті, замість того, щоб прокачуватися як вчитель чи викладач професійно, ти прокачуєшся як освітній аніматор. Це не хорошо і не погано, це просто різний формат, і треба про нього дізнатися якомога швидше, щоб твої очікування співпадали з необхідностями роботодавця. Тому що якщо вони не будуть співпадати, то робота для тебе просто буде адом повнішим. Це будуть просто зря потрачені сили, нерви, час і тому подібне. Окрім того, таку інформацію бажано дізнаватися одразу ж у керівництва, того що HR і рекрутер тобі на ці питання відповіді не дадуть. Вони тобі будуть настрелювати що угодно, але от конкретно на ці питання, по суті, вони тобі відповіді не дадуть. І ця ж історія стосується і інших професій. У інших професіях все точно так само. Я чисто такий стиляга в цих штанішках, мама дорогая, ти що, ти що. Коротше, висновок тут такий: включай мозги для того, щоб потім вони у тебе менше боліли.